22 червня в Ківерцях після домашнього дебошу чоловік взяв у руки зброю і почав стріляти. Аби з'ясувати, що трапилось, ми звернулись за коментарем до начальниці сектору комунікацій ГУНП Волинської області Ольги Бузулук.
У суботу, 22 червня, 37-річний місцевий житель Ківерець вчинив насильство в сім'ї, погрожуючи рідним мисливською рушницею. Згодом він зі зброєю в руках прийшов до сусіда, який сидів в автомобілі, та здійснив декілька пострілів, внаслідок чого 54-річний чоловік отримав поранення руки. На місце пригоди оперативно прибув наряд місцевої поліції. Зловмисник почав стріляти і в їхній бік та по службових автомобілях. Поліцейські, відповідно до закону про національну поліцію, застосували табельну вогнепальну зброю. Правопорушник отримав поранення ноги і був затриманий.
Чоловіку повідомлено про підозру за двома статтями. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. Внаслідок інциденту поліцейські не постраждали. Зброю у зловмисника вилучили.